У котельні в районі Заготзерна нова когенераційна установка. В грудні Хмельницький безкоштовно отримав від USAID 4 таких комплекси обладнання. Вартість одного – 2,5 мільйони гривень. Впродовж місяця когенераційні установки змонтували в 4 мікрорайонах міста та провели усі необхідні роботи для запуску.
Частину робіт ми проводили самі, це будівництво споруд для розміщення когенераційних установок, бетонна подушка, ну і саме обслуговування. Затрати міського бюджету там від 150 до 250 тисяч на кожну таку установку. За добу сьогодні ми виробляємо приблизно 130-135 тисяч кіловат електроенергії і можемо цю потужність збільшувати до 150 тисяч. Наше споживання приблизно 80-90. Більше того, ми допомагаємо усьому нашому енергетичному сектору отримувати додаткову електроенергію для споживання нашими мешканцями.
Петро Посмітюха працює на комунальному підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго» понад 40 років. Із 2013 року на цій котельні. Каже, вона працює на опалення, а влітку – на подачу гарячої води. У міжсезоння її також модернізували.
Пальники нові поставили, фільтра додаткові автоматичні поставили, хімводоочищеної води поставили. Оновили насосний парк, дуже практично весь насосний парк оновлений. Ця котельня забезпечує садочок один, у нас спортивну ДЮСШ один, гімназія і філіал поліклініки, плюс 35 житлових будинків.
Наразі в місті працює 19 когенераційних установок, котрі повністю роблять роботу котелень автономною. 14 придбали раніше за кошти з бюджету громади та кошти Хмельницьктеплокомуненерго. Одну отримали від Міжнародної організації з міграції. Нові когенераційні установки – це черговий крок Хмельницького до енергетичної децентралізації. Обладнання виробляє одночасно і електричну, і теплову енергію.
Ця установка когенераційна це потужністю 200 кВт. Вона сьогодні працює чисто в автономному режимі, забезпечує повністю потребу в електроживленні цієї котельні. Є генератор, але генератор – це набагато дорожче. Ми не платимо гроші за розподіл електроенергії, за передачу електроенергії. А це на кожному кіловаті ми економимо 3,5 гривні. Ну і якщо взяти в загальному по нашому підприємству, це досить-досить великі кошти.
У зв'язку з підвищенням температури повітря наразі на цій котельні працює лише один котел. Модернізація обладнання, яка відбувалася впродовж останніх років, дозволяє регулювати подачу тепла. Втім, зупиняти роботу котелень не планують.
У нас в кожному будинку стоїть лічильник обліку тепла, який дозволяє регулювати той теплоносій, який подається. І старший будинку, голова ОСББ, може або зменшувати, або збільшувати теплоносій. І, відповідно, споживати менше. Ми настільки модернізувались, що ми можемо вранці призупинятись, ввечері на ніч розганятись, там працювати в режимі подачі гарячої води.
Наша маневреність дозволяє, в принципі, адекватно реагувати на будь-які температурні виклики.
У Хмельницькому є 72 котельні. Безперебійну подачу тепла в оселі хмельничан забезпечують 56 з них. Цьогоріч місто продовжить роботу із встановлення когенераційних установок у співпраці з міжнародними організаціями, аби не залежати від наслідків обстрілів ворогом об'єктів критичної інфраструктури. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.